Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Артем Бронжуков, політолог-міжнародник. Пане Артеме, вітаю вас, дякую, що долучилися.
Добре, дякую, що запросили.
На початку нашої розмови традиційно до вас, друзі, звертаюся із проханням підтримувати нас коментарями, ставити нам лайки і якщо ви не з нами, обов'язково підписуйтесь. Ми з вами спілкуємося 3 березня. У нас сьогодні понеділок. Уже відомо, що Трамп сьогодні збере нараду за участі держсекретаря США Марко Рубіо та міністра оборони Піта Хегсета, пише Нью-Йорк Таймс, посилаючись на власні джерела. Там можуть прийняти рішення щодо зупинення допомоги Україні, включаючи останні постачання боєприпасів та обладнання, які ще погодили та виділили за часів Байдена, повідомив чиновник на умовах анонімності. Також цьому передувала заява ще міністра торгівлі Сполучених Штатів, який сказав, що США не дадуть нібито Україні грошей, поки Зеленський не прийде в Вашингтон з миром. І також ще була інформація навздогін, як то кажуть, директор ФБР доручив Конгресу розслідувати, куди пішли сотні мільярдів доларів, відправлені в Україну. Пане Артеме, схоже, що на нас чекають непрості часи, і все через цю, так би мовити, перепалку, суперечку в Білому домі, чи що відбувається?
Та звісно, що ні. Ну, перепалка – це тільки вершина айсберга, те, що ми побачили. В цілому є проблема в комунікації між командою Трампа і українською владою. І вона обумовлена в першу чергу бажанням самого Трампа дуже швидко оголосити про закінчення вогню, про припинення вогню, так званий ceasefire англійською мовою, і тому вони максимально тиснуть. Оце ця історія з тим, як він спочатку називав Зеленського диктатором, критикував Україну, що Україна не хоче миру. От я впевнений на 100%, що історія з сваркою, цим скандалом, вона була одним із сценаріїв, які розглядали в Вашингтоні, і саме для цього покликали Джей Ді Венса, який дуже чудово вміє грати в такі політичні спектаклі. Тому, насправді, історія і діалог, він точиться виключно на тому, що Сполучені Штати сьогодні намагаються прикрити слово «мирний процес» чи там мирні перемовини, як завгодно, вимогу від України капітулювати перед Росією в цій війні. Звісно, що це не знаходить розуміння в Києві, це не знаходить розуміння серед наших союзників, що, в принципі, показала доволі така активна підтримка публічна Зеленського після зустрічі в Овальному кабінеті. Тому Говорячи про події, які будуть наступні, дійсно американці зараз можуть посилити тиск тим, що перекриють відправку зброї, яка вже була і проплачена, яка була завізована і законтрактована ще в період президентства Байдена, і це, на їхню думку, має змотивувати або примусити Зеленського піти на ті умови, які бачать сьогодні в Вашингтоні як єдиний головний сценарій розвитку війни.
Тобто можемо конкретніше про умови, що це означає? Поступитися територією? Ну от що ви, як ви це бачите?
Ну, дивіться, все на столі, умовно, цілого меню ми не маємо, але з того, що лунає, дійсно, американці пропонують зупинитися по лінії зіткнення там, де зараз ми знаходимося. Україна має визнати втрату території, але так само незрозуміло визнати, яким чином, публічно, чи визнати ратифікацію в парламенті, чи відмовитись від них взагалі. От в цьому контексті ми розуміємо, що це ведеться дискусія виключно на рівні лідерів країн. Друга історія, вони не готові надавати Україні жодних гарантій безпеки, окрім таких бравадних слів Трампа про те, що його там хтось поважає, Путін його поважає, і це начебто має зупинити його від потенційних наступних агресій, що в принципі дійсно виглядає і дивно, і зухвало, і можна багато інших епітетів підбирати. От на противагу цьому є європейці, яким Трамп напряму доручив займатися власною безпекою і так само безпекою України. От вони носяться з планом по цих миротворцях, які Стармер озвучив на лондонському саміті. Але так само конкретики там досить небагато, крім того, що чекають на всіх бажаючих, хто готовий долучитися літаками в небі і чоботами на землі. От, але які повноваження будуть цих миротворців, де вони саме будуть розміщені, чи дійсно вони будуть гарантом, чи це якась фасадна річ, що щось на кшталт Будапешту 2, ну, на сьогоднішній момент це доволі незрозуміла історія. Багато хто сподівався, що лондонський саміт стане дійсно таким маніфестом від європейців стосовно подій, якими вони були всі свідками, але ми по великій мірі побачили трошки більше, ніж класична глибока стурбованість.
Гаразд, давайте поговоримо про те, що в самих Штатах, от пам'ятаєте, після заяв Трампа про нібито як Зеленський диктатор, Частина республіканців виступили на захист українського президента, не погодились, публічно не погодились із заявою Трампа. Що відбувається нині? Більшість республіканців вважають Росію країною-агресором і не схвалюють російського президента Путіна. Однак питання України для них нібито як не є серед найважливіших. Це опитування, яке проведене 1892 Полін у лютому цього року на замовлення неурядової організації, що підтримує Україну в США, Разом for Ukraine, називається організація. Давайте, якщо дивитися в цілому, чи є ми бачимо підтримку серед республіканців, чи є там сила всередині цієї партії, щоб в якомусь сенсі, можливо, стримувати Трампа, чи немає?
На сьогоднішній момент дійсно немає, і класичні такі мастодонти американської політики, які не розділяють поглядів Трампа, вони не мають жодної можливості висловлюватись. Там єдина одна конгресвумен дуже так активно пройшлась по Трампу і нагадала йому, і хто є агресором в цій війні, хто є жертвою, і якою має бути політика Америки стосовно цієї ситуації російської агресії. Але враховуючи той факт, що Трамп зібрав і акумулював в своїх руках такого свого роду американську моновладу з більшістю в обох палатах, з більшістю в Верховному суді, тому на сьогоднішній момент шукати якихось союзників для України, хто готов би йти на клінч з Трампом, дуже складно. Навіть подивіться, Ліндсі Грем, це сенатор з Південної Кароліни, який традиційно підтримував Україну, був таким один з наших голосів в Америці. Навіть він зараз виступає відкрито проти Зеленського і навіть закликає Зеленського піти з посади, якщо він не зможе домовитися з Трампом. Тому, на жаль, ми маємо в найбільш демократичній країні, як вони завжди себе продавали на зовнішню арену, таку доволі авторитарну ситуацію, в якій складно йти проти думки президента, і хоча вона і виглядає для всіх адекватних людей, ну, як мінімум, неправильною і тією, яка не відповідає ні духу часу, ні викликам, і так само загрозам, які існують не тільки для України, а й для Європи і самих Сполучених Штатів, як в нещодавному ще минулому країни, яка брала на себе зобов'язання по забезпеченню миру і стабільності по всій земній кулі.
Ви так про вибори трохи згадали. Радник президента США з нацбезпеки Майкл Волтц сказав, що для завершення війни в Україні необхідний лідер, який зможе укладати угоди зі Штатами і росіянами. А у разі, якщо мотиви українського лідера Зеленського розходяться з тим, тоді виникає проблема. Це він так коментував можливість виборів в Україні. І Блумберг пише про те, що нібито команда Трампа потребує прибрати Зеленського з посади президента. Так пліткують, принаймні. Частина радників Трампа наполягає на тому, щоб Якраз включити в майбутню мирну угоду пункт про відставку Зеленського. Однак, нібито як Трамп притримується таких не таких жорстких поглядів, аніж частина його команди. Ну а сам Володимир Зеленський публічно сказав про те, що готовий піти в обмін на членство в НАТО. Що ви про це скажете? Наскільки це все серйозно?
Це дуже зухвало і це дуже не личить американським політикам розповідати про те, хто має прийти чи не має прийти, яким лідер має бути. Хотілося б їм всім нагадати, що демократія досі жива, хоч і переміг Трамп на виборах, і тільки народ суверенної держави може обирати собі президента, лідера і переговірника. І сьогодні, коли Зеленський представляє інтереси нашої держави в Білому домі чи на будь-якому іншому майданчику, він представляє не себе особисто, не як персону, яка комусь там подобається або не подобається. Він український президент, який є гарантом Конституції і який легально і легітимно обраний всім українським народом. Тому всі ці історії треба пропускати поміж вух, і дійсно вони таким чином намагаються і дестабілізувати ситуацію, і десь підтиснути на Зеленського, але це явно не та історія, до якої треба дослухатися чи якою треба слідувати. Українці самі знають, коли їм проводити вибори і кого їм на цих виборах обирати. І очевидно, що частиною суспільного договору, який сьогодні діє, є те, що до кінця війни Зеленський має залишатися верховним головнокомандувачем. І саме йому делеговано проводити будь-які перемовини, що стосовно і припинення війни, і умов припинення цієї війни, а також приймати чи не приймати пропозиції від союзників по їхньому баченню, розв'язанню війни і того, що вони від цього очікують. Це не означає, якщо американці хочуть якимось чином швидко домовитись з Путіним і потиснути руку, якщо єдиною перепоною для цього є Зеленський, що його там хтось і до кого от звертається Майк Уолтс, хто має прибрати Зеленського. Тому все це дуже виглядає дивно, з таким неприємним душком, скажімо прямо. От. І явно це не робить честі нашим союзникам в ситуації, яка складається.
Я пам'ятаю, що багато говорили про те, що дуже важливо, щоб Володимир Зеленський зустрівся з Дональдом Трампом до того, як Трамп зустрінеться з Путіним. Зараз ми читаємо новини про те, що нібито підготовка до зустрічі Трампа і Путіна несподівано пришвидшилася на фоні суперечки в Білому домі, пише CNN. Тепер, якщо так зустріч закінчилась, так, не підписанням цієї угоди, ну, давайте так, скандалом, то що тепер чекати від зустрічі Трампа і Путіна? Про що вони можуть говорити? І чи взагалі питання, до речі, України, воно буде стояти? Чи там в першу чергу спробують налагодити там економічні, політичні зв'язки між їхніми двома країнами?
Дивіться, дійсно велика загроза є в тому, що підпишуть угоду дуже схожу з росіянами. Росіяни готові не тільки там на рідкоземельні мінерали, а так само готові говорити і по нафті, тому що росіянам треба вирватися з міжнародної ізоляції, в якій вони опинилися. Тому що Росія за роки повномасштабної війни скотилася до статусу васальної держави в стосунках з Китаєм, і американці сьогодні протягують росіянам руку, аби повернути їх в цивілізований світ. Це Трампу потрібно для того, щоб потім використовувати Путіна в гібридних чи навіть в цілком реальних воїнах проти Китаю, які реальність якої постійно і там кожного дня наростає, враховуючи амбіції самого Китаю, враховуючи слабкість сьогодні геополітичну США, да, те, що вони демонструють в стосунках з власними партнерами, послаблення кооперації з Європою, історія з цими митами, можливий вихід з ООН чи НАТО зі сторони Америки. Дійсно, чомусь нова адміністрація думає, що це робить Америку великою чи більшою, ніж вона є, але по факту дійсно Китай все це зчитує як слабкість, як неготовність відповідати за взяти на себе повноваження от в контексті геополітичного протистояння і центрів впливу. Тому на зустрічі, я думаю, що вони, звісно, говоритимуть про Україну, і так само ж питання в тому, в якій конфігурації потенційні перемовини, чи цей документ, про який постійно повторює Трамп, як його бачать в Росії. Тому що виходив Лавров і розповідав, що Запорізька, Херсонська області мають бути повністю передані Росії, що, очевидно, ніколи не буде. Але росіяни так само торгуються, і гра доволі напружена, і вона продовжується. І на сьогоднішній момент видається, що єдина сторона, яка дійсно хоче в один момент це припинити, але без жодних гарантій, це Сполучені Штати. Тому що Україна хоче і правильно робить, що відстоює свою позицію, росіяни продовжують демонструвати неадекватність взагалі в перемовинах і своєму баченні, да, тому що вони, окрім реальних якихось здобутків на фронті, вимагають включити їм ефемерні, яких вони не досягли, та і навряд чи коли-небудь досягнуть. Але в цьому контексті вони хочуть використовувати бажання оце таке фанатичне Трампа укласти будь-яку угоду на, звісно, що для власної користі. І подивимось, наскільки суб'єктним і наскільки конкретним може бути в таких переговорах Дональд Трамп. Тому що окрім якихось компліментів на рахунок Росії, ми чули замало аргументів, які мали б переконати Путіна сідати за стіл перемовин.
Я певна, що ви чули про те, що нібито команда Трампа хоче перезапустити «Північний потік 2» і використати це у переговорах щодо війни Росії проти України. Financial Times, принаймні, про це написали. Їм про це розповів колишній високопоставлений американський чиновник, який обізнаний про деякі спроби укладання угоди. Що про це чули?
Ви знаєте, я не сильно вірю в цю історію, тому що вона нелогічна Америці з економічної точки зору. Все більше скрапленого американського газу постачається в Європі, вони заробляють з цього гроші, тому повертатися до проекту Північного потоку як мінімум економічно невигідно. Але так само, можливо, росіяни запропонують американцям долю в цьому Північному потоці від газу, який буде продаватися в Європу. Але мені здається, що на даний момент досить зарано робити якихось прогнозів чи розбирати серйозно цю історію. Можливо, це якийсь черговий вхід, частина такого інформаційного тиску на Україну для того, аби, знову ж таки, продемонструвати рішучість Америки в контексті діалогу з Росією. Але я б не робив би якихось висновків вже зараз.
Угу. Давайте ще про те, що чекає Європу і що Європа нам пропонує, так? Відбулася у Великій Британії зустріч лідерів європейських країн, і там казали про те, що в них якийсь вже є план по Україні, і принаймні нібито як Макрон взагалі запропонував, щоб була масштабна угода в сфері безпеки і оборони, і саме перемир'я на місяць. Там йшлося в Le Figaro в газеті про те, щоб накласти мораторій на удари та введення миротворців. Також говорилося про те, щоб скористатися цим місячним перемир'ям, який охоплює повітряний, морський простір та енергетику, щоб вести саме переговори про укладання мирної якоїсь угоди. Так? Але вже от теж видання пишуть, що нібито як Британія відмежовується від цієї пропозиції президента Франції. То, зрештою, з чим ми зараз лишилися після цієї зустрічі? Наскільки вона для нас була важлива, що ми маємо станом на сьогодні?
Ну, складно сказати, тому що Лондон, в принципі, багато хто очікував, що він буде більш конкретним, більш рішучим.
Угу.
Ми отримали певний прогрес. Дійсно, і кредити, і допомога зі сторони Британії, вони відчутні, там майже 4 мільярди фунтів. Але от таке враження іноді, що європейці перед тим, як зробити крок вперед, неодмінно роблять крок назад. От історія про те, що миротворців готові направляти, звучить доволі бравадно і гарно, але якоїсь конкретики по їхніх повноваженнях – нуль. Так само Стармер постійно апелює до Трампа, що без якогось візування з боку американського президента, так само європейці ні на що не готові. План Макрона так само виглядає доволі наївним.
в контексті цього часткового припинення вогню на місяць, тому що все це впирається в жорстоку реальність і політичний контекст. Звісно, що Путін не прагне жодних мирних перемовин, Путін не хоче миру, Путін не хоче налагоджувати стосунки. Все, що хоче Путін, це знищити Україну, а потім почати знищувати Європу і відкусити настільки великий шмат європейського пирога, наскільки йому дозволить нерішучість самих європейців і інертність та свого роду інфантильність з боку Дональда Трампа і його найближчого оточення і команди, яка сьогодні формує і формулює зовнішню політику. Тому історія про те, що таке перемир'я може працювати, що росіяни не будуть Україну обстрілювати, припинять постійні дронові та ракетні атаки і зупинять свої дії на полі бою, ну, мені здається, доволі дитяча позиція, яка не витримує жодної реальної критики. Тому на сьогоднішній момент історія з тим, з нашими очікуваннями по пробудженню Європи, по включенню Європи, по якихось конкретних кроках, які б могли б дійсно забезпечити стабільність і гарантії, що для України, що для них самих, сьогодні ми дуже далеко до цієї фінальної точки. Можливо, це один з елементів і етапів, по якому ми неодмінно маємо пройти, але все ж таки говорити про щось серйозне на сьогоднішній день дуже складно.
Видання Sunday Times, таке трішки жартувати, але тим не менше написали матеріал, чи зможе Україна вижити без допомоги США. Автор статті цитує чиновника Єврокомісії, нібито, як він каже, про те, що Україна важлива для нас, але не настільки важлива. Як пише видання, без підтримки США Європі для протистояння Росії потрібно як мінімум 300 тисяч додаткових солдатів і понад 200 мільярдів фунтів на рік. Запевнення Європи про підтримку України навряд чи вийдуть за межі позитивних дописів у соцмережах, йдеться у статті. Це занадто песимістично.
Складно сказати, хто писав цю статтю, але дійсно Лондон, цей саміт, він залишив такий післясмак досить приємний. Начебто частково були озвучені правильні меседжі, але якоїсь конкретики чи додаткової впевненості в Україні, з боку України в тому, що в разі, якщо Трамп продовжить таку свою поведінку, що ми отримаємо підтримку і дружнє плече з боку Європи, ну от впевненості якоїсь особливої немає. Але водночас я б не став би посипати голову попелом, чекаємо на більш такий рішучий голос з боку Німеччини, тому що Фрідріх Мерц, на відміну від свого попередника Шольца, який досиджує там останні вже тижні, більш рішуче налаштований і щодо самого Путіна, і щодо самого Трампа, і багато зараз західних медіа називають його таким можливим антагоністом тій політиці, яку намагається артикулювати і продукувати Трамп. Тому переговори тривають. Україні не треба там складати зараз руки і лізти в помиральну яму. Історія в тому, що ситуація робоча, так вона складна, але давайте згадаємо останні там 11 років, коли Україна воює. Не було моменту, коли було легко. І весь час треба було переконувати, треба було битися, бути сильними. От в нас невичерпаний внутрішній ресурс. Да, зараз це гарний момент до того, аби суспільство знову об'єдналось, щоб воно в єдиному пориві разом з державою працювало по відбиттю ворога, і тоді шанси будуть більш ніж впевнені на те, аби здобути для той варіант миру і представляти себе як суб'єкта на міжнародній арені в достатньому рівні для отримання правильних результатів.
Ілон Маск написав, що нині прийшов час США вийти з НАТО та ООН. Також колишній головнокомандувач військ Альянсу Джеймс Ставрідіс сказав, що НАТО може перестати існувати, це можуть бути останні дні Альянсу. Також колишній головнокомандувач військ Альянсу Джеймс Ставрідіс заявив про те, що НАТО може перестати існувати, це можуть бути останні дні Альянсу. Ви можете припустити, що буде щось не те, що вихід США із НАТО? Чи потрібно це Трампу? Бо багато про це говорили, а чи дійсно є в нього такі наміри? І що тоді?
Ну, знаєте, питання насправді, чи живе НАТО зараз, десь окрім як на паперах і документах, які були підписані під час його створення. Тому що після оцих заяв Трампа, після його тісної комунікації з Путіним, після того, як багато і оглядачів, і журналістів зважають на те, що, можливо, Східна Європа буде віддана на поталу Путіну, питання, чи працює колективна безпека на сьогоднішній момент. Дії Трампа, його найближчого оточення от в контексті такої ізоляції і виходу потенційного з НАТО виглядає дуже дивно, особливо на тлі конфронтації з Китаєм, на тлі можливої війни. Все це явно не посилює Сполучені Штати. В яку гру вони грають, я думаю, що це в першу чергу робиться для того, аби натиснути на союзників по Північно-Атлантичному альянсу, чим примусити їх значно збільшити фінансування блоку. Да, тому що Сполучені Штати хочуть вирівняти цей баланс, вони хочуть, щоб за колективну безпеку платили тепер не тільки вони, а розділити це з союзниками. От, і я думаю, що таким чином, ексцентричним, радикальним, вони протискають такі важливі для себе рішення. Але на сьогоднішній момент говорити, що США покине НАТО, мені здається, трошки завчасно.
Як ви думаєте, ці всі події, які ми з вами обговорюємо, вони нас наближають до якихось переговорів, до якихось гарантій безпеки, до підписання якогось документу, до припинення бойових дій? Чи напроти, ми віддаляємось від цього всього?
Складно тут сказати в контексті, ну, швидких рішень точно не буде. І от історія про те, що багато хто очікував, що на наступному тижні чи через 2 тижні, я думаю, що це було дуже завчасно і це було не продиктовано якоюсь логікою, все це було продиктовано просто амбіціями Трампа реалізувати свою передвиборчу обіцянку. Нема консенсусу в розумінні з європейськими партнерами США, нема консенсусу з Україною. Так само росіяни всіми методами демонструють, що також в переговорах вони не зацікавлені. Вони зацікавлені в тому, щоб Україну руками Америки знищили. Тому все це частина процесу. І, очевидно, ми не вперше наближаємося до розмови про рамку угоди, про потенційне майбутнє, про так звану безпекову ситуацію, хоча зараз про безпекову ситуацію, окрім миротворців з незрозумілими повноваженнями, взагалі дискусія ніяка не йде. Тому процес цей живий. І сказати однозначно, коли там це відбудеться, я думаю, що на сьогоднішній момент, якщо говорити реально, не міг би ніхто, в принципі. Ну, єдина людина, яка це зараз робить постійно, це Трамп, але ж ми бачимо, що його слова з реальністю, вони не завжди співпадають і мають якусь адекватну кореляцію.
Пане Артеме, дуже вдячна вам за цю розмову. Артем Бронжуков, політолог-міжнародник. Друзі, напишіть вашу думку в коментарях під цим відео. Поставте нам лайк і обов'язково діліться цим інтерв'ю з вашими друзями, знайомими. Підписуйтесь, це дуже-дуже важливо сьогодні. Бережіть себе і до зустрічі.